У Глухові відбулось перепоховання прикордонника Віталія Чалого, який загинув на Луганщині в перший день повномасштабного вторгнення. Повернення останків загиблого домоглась його дружина, розповідає заступник коменданта з персоналу 3-ї прикордонної комендатури Михайло Стрижак.
Він наш земляк, глухівчанин, тобто завжди з військовослужбовцями дружив, спілкувався і багато кого з наших військових знав. Він загинув вже в перший день, мужньо зустрівши ворога. Це було 24 лютого на Луганщині під час ворожого обстрілу. На жаль, так трапилося, що віддав своє життя сміливо і віддано. Завдяки титанічним зусиллям дружини вдалося буквально не так давно тіло доставити в Україну в порядку обміну.
Знайома Віталія Ірина говорить, що чоловік до війни працював на заводі. У 2020 році він підписав контракт з прикордонною службою.
Віталій дуже чудова, гарна, добра людина. Знаю давно, це кращий друг мого чоловіка. Вони разом навчалися. У нього золоті руки, він вмів все. Він власними руками витворював з дерева такі чудові вироби, що це просто сказка. Він чуйна, добре. Він дуже гарний батько, чоловік. Він завжди працював. В нього залишився батько, сестра, дружина і син.
Глухівчанка Галина також прийшла попрощатись з Віталієм. Жінка говорить, що він у місті Щастя служив разом з її сином.
У мене син був пограничником, працював у город Щастя. Почалася клята війна. Мій син загинув 13 березня. Віталій загинув у той день війни, коли почалася 24 лютого. Ми будемо їх пам'ятати вічно, ніколи не забудемо.
На церемонію прощання прийшло багато глухівчан. Жителька міста Надія говорить, що особисто не знала Віталія, проте молиться за кожного українського захисника.
Я не встигла. Я хотіла туди до церкви дійти, але я на роботі. Я вже стала йти, а його вже везуть. І наші хлопці – це щось неймовірне. Ми на них молимося. Ми за їх переживаємо, ми їх підтримуємо і чекаємо на нашу перемогу. Царство йому небесне, нашому захиснику.
Поховали Віталія Чалого на Вознесенському кладовищі міста Глухів. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.